Тривожне небо сипле білий сніг. Пора іти за батьківський поріг.
Події революції відбувалися з 18 по 20 лютого.
Над Україною запалені вогні.
Саме в ці дні були масові розстріли учасників Майдану. Герої не вмирають.
Повстаньте, браття, у своїй землі.
Саме цими словами Україна проводжала в останню путь своїх синів та дочок.
Не плачте, мамо, досить у житті.
Тих, хто загинув за свою країну, за свій народ.
Народу сльози проливать в журбі. Я йду туди, де в нашу волю й честь стріляють із злочинних перехресть. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми.
І заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий і юний хлопчик в касці голубій. І вчитель літній, сивий, сивий. І їхні рани вже їм не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло. Як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.